У мене часто питають, яка ж одна із найпопулярніших схем страхового захисту кукурудзи. На мою думку, це поєднання гербіцидів Примус плюс Муссон. Діючі речовини Флорасулам два чотири Д плюс нікосульфурон. На цій ділянці ми можемо побачити дію цієї бакової суміші. Вносилося у фазі кукурудзи три-п'ять листків і віднесення пройшло півтори тижні. Можемо побачити повністю висохший бур'ян. Так, новий всходи, але першу хвилю ми повністю забрали. Можна побачити повністю знищену рослину падалиці озимого ріпака ось в такій фазі. На мою думку, дана бакова суміш на відмінно справилася із своєю задачею.
Зараз ми знаходимося на ділянці абсолютного контролю. Тут не було внесено ні гербіцидів, ні фунгіцидів, ні інсектицидів. Тут не робилося нічого для порівняння з ділянками там, де проводився обробіток. Як ви бачите, на даній ділянці пройшла падалиця ріпаку, за рахунок чого рослини кукурузи є пригніченими. Також тут є весь видовий склад бур'янів, який може бути на даному полі, за рахунок чого на даній ділянці врожайність буде знижена і збирати її буде набагато важче, аніж сусідні ділянки, які мали обробіток.